Тайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечні запрошую вас на мій канал. Поради психологічним Арисі. Хто за мною спі. Прийшов, погласивсь і його, вигласкалом го. Кохані мої і положився, заснув. Бачите, кохані мої, як зв'яжунку навіть. Призвичай. До свого господаря. Він уфа нам, він не боїться, коли нас спать. А там котечок, під місяць тему, як він страшно кричив на цей голос, як ти кому в півніці, коли його злапала, і моцно злапав мені за пальці, за реньку і тіснув острими своїми зубами, щоб я його відпустила. А те разбачте, о, дзвіньки, дзвіньки на краці і уж його обуріли. Саме глибоко, але он допіру засну і обудився. Ці дзвіньки його будів. Ти грісик, діти кричу, то не вікторик. Віктор ще співтора вчора допусно там в інтернеті сидів. Ти гресна, спі. Ти грісик, ти грисик, ти гресянчик, спі такий фейкій котечок. Uh -huh, ну то пенькні. У нас тигрис пенькні. Клацю спати, клацю. Латик там у горі спі. На тім сердушку. Вікторка по комуніє свінті пам'ятка мала бить. Він ж там спі, натикав там собі пометів. І ж пометів, кохані мої, в шенді так це там меті. Не часто так меті, але меті час від часу. часу. Так, кохані мої, запам'яла, кеде навіть тустий чвертик. Піщик, кеде тустий чвертик. Я мам мені дрожжі, а не ніць, щоб це спец. Та й нехці ми сі фаворки пекла в пилі. А десь і мам хенці на пляцки зім'ячані. Я ще там пілі, як було, тут тяло ми сі всмажити. Ну, Віктор, Lubił kiedyś. Wszystkie dzieci moje lubili bardzo plackie ziemniaczane. No jak był ci placówki, to już tam jakieś czarnie, on mówi, były czarne ci placuszki i on już rozlubił ich. I teraz ja takie fajnie żółciutkie smażę, bo ja tam z liczbą czy jogurtu naturalnego do, do tych placków daję. Do roszczynu tego ziemniaczanego i one takie żółciutkie wychodzą, jej zjadne, ale można... без монки навіть смажать, кохані мої, без яйка. Такі кляцушки з імечані ясісі називають. Ну, кохані мої, жичу вам шістського що найліпше, діця і неділя. Мутьтесі, кохані мої, за Турцію, там трагедія з драматом. Люди переживаємо за Україну, за мир на цілій землі, кохані мої, за спокій в тих панствах. Я живел, природа таке наробила, так як шифт людям. А? На Україні чоловік человек чоловік шифт то правда, хтось мені написав коментарі. Дама хіба Камельова? не мисся. Ну, це вам ще дорадять. Уважайте на себе, кохані мої. Во і по моїм бартку. Положився здоровим, став хорим. Боронце плече було, барк боронцей, якийсь у себе ніби там на, на дотик намацав. до... і до сих пор лежить на топчання, ледве виходить до лазінки, як враса страшний бульма, не може ходити, спі зликами на сними. Нон-стоп каретки взиває, даєм защики. Ну, якщо би дісі якось пережив той день, бо може в понеділок, поїде до лікаря, Може зробимо йому ту операцію. Ну, он, хтось там написав, щоб дав собі допомогу. Е, он дає собі допомогу, тільки йому не допомагаємо, кохання мої. Він приїжджає на сор, йому даємо защитики, відправляємо його додому. Чи он, кохані моє воли додому, праві право каратка, каретка у нього є. Теж дадзом защик, Можемо, що це не так сувка каретка. І від'їжджаємо від нього, не забираємо його до шпиталя. Навіть якщо він два дні не мочився, забрали його картку до шпиталя, навіть положили СОРу з сегрегації на відділ, To też przetrzymali go półtora doby i też wypisali do domu. Bo stwierdził lekarz, że z prostatu w szpitalu nie Także jak widzicie, kochani moi, on chce tej operacji, on się nie boi, on wie, że tylko by mu stało lepiej, żeby go przestało to wszystko bolić. On chce do szpitala. Tylko już drugi miesiąc poszedł i on cierpi, a nikt mu nie potrafi pomóc, kochanie, a lub nie chce. Збоку лекарів. Так що, отак. Чи у них це Так, як на Україні, Ну, на Україні то вже все відомо. І приходиш одразу чоловік спіняє за миї, бо інакше не розмовляли з тобою, бо леки виписуємо. треба самому викупити, лекареми. Санітарці навіть треба і коритош, і салю твою треба заплатити. Вszystким, півгняці, кожному. Як операція, то анестезіологу є ще. pielęgniarcy ci chirurgiczni, no wszystkiemu. Dobrze, kochanie moje, dziękuję za uwagę. Saluski, do zobaczenia, pa, pa, pa.